Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз добуток 1 п'ята а на мінус 2,1 друга b і на мінус с. Варіанти відповіді: А мінус 1 друга АБЦ, Б АБЦ, В 1 друга АБЦ і Г 2,1 АБЦ. Приступаємо до виконання. Визначимо знак нашого виразу. Два множники у нас мають знак мінус. Тому добуток буде число додатнє. Знайдемо модуль добутку, помножимо наші коефіцієнти. 1 п'ята помножимо на 2,1 другу, а потім на змінні А, Б і С. Коефіцієнт одиницю я не записувала. Подамо 2,1 другу у вигляді неправильного дробу. Це буде 5 других і наші буквені частинки. 5 і 5 скорочуємо на 5. Маємо 1 друга А, Б, С. Записуємо відповідь. 1 друга А, Б, С. І варіант правильної відповіді В. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 6» виконано.